Вітаю! У 2021 році Bicycle Guider оцінив кількість велосипедів у світі в 1 мільярд. Найбільше велосипедів у Китаї, далі США, Японія, Німеччина. Щодня виробляють 364 тисячі велосипедів. Щороку користувачі все частіше обирають цей вид транспорту, і це не дивно, адже у нього вдосталь переваг. Частину з них ми вже згадали на початку цього курсу. У цьому відео розповімо вам більше про плюси велосипедів, а також про те, як вони сприяють глобальному покращенню життя на планеті. Сфокусуймося на 7 перевагах: користь для здоров'я, зручність, універсальність, екологічна та економічна безпека, мобільність та соціальна користь. Почнімо з користі для здоров'я. Ми вже згадували, що ряд досліджень довів позитивний психологічний вплив їзди на велосипедах на стрес та загальне задоволення життям. А як же фізичне здоров'я? Перебування на вулиці дає змогу отримувати вітамін Д і дихати свіжим повітрям. Також це сприяє зміцненню імунітету і зниженню ризиків захворіти вірусними та іншими сезонними захворюваннями. Регулярні тренування зміцнюють серцевий м'яз, знижують рівень холестерину у крові. Це зменшує ризик серцево-судинних захворювань та варикозного розширення вен. У 2017 році вчені університету Глазго у Великій Британії дослідили, що їзда на велосипеді зменшує ризик смерті від серцево-судинних захворювань, раку та хронічних захворювань. Всесвітня організація охорони здоров'я рекомендує щонайменше 150 хвилин помірної фізичної активності на тиждень. Але дослідження показують, що хоч багато людей витрачають 30 і більше хвилин на дорогу щодня, їм складно знайти додаткові півгодини на фізичне навантаження. Їзда на велосипеді не розв'яже всі проблеми зі здоров'ям, але може суттєво покращити ваше самопочуття. Далі зручність пересування містом. За даними індексу Інрікс, у 2022 році людина в середньому витрачає 129 годин на рік у заторах. У годину пік поїздка на роботу, навчання чи додому – справжній виклик. Розв'язати це питання можуть велосипеди. За даними Європейської комісії, поширення велосипедів може зменшити затори на дорогах на 30%. Наприклад, велосипедна магістраль у Нідерландах скорочує витрачений у заторі час на 3,8 мільйона годин на рік. Перейдімо до універсальності. Велосипед – це по-справжньому унікальний вид транспорту. На ньому можна їздити містом, вирушити в подорож в гори або пересуватись бездоріжжям.
А тепер екологічна безпека. На початку курсу ми розповіли вам, що хоч міста й займають всього 3% планети, втім вони продукують 70% викидів вуглекислого газу. Велосипеди майже не забруднюють середовище під час експлуатації, не мають вихлопних труб, які викидають отруйні викиди в атмосферу. Вони, на відміну від автомобілів, не продукують мастило, паливо та гідравлічні рідини, які крапають на дорожнє покриття. Це зменшує стікання токсичних речовин у місцеві водойми. За даними дослідження Інституту політики транспорту та розвитку Каліфорнійського університету в Девісі 2015 року, їзда на звичайних та електричних велосипедах може скоротити витрати енергії та викиди вихлопних газів на 10% до 2050 року і заощадити суспільству мільярди доларів. Велосипед не залежить від пального чи електроенергії. З цим пов'язана наступна перевага – економічна безпека. Велосипед легше купити та обслуговувати, ніж автомобіль чи мотоцикл. Крім того, велотранспорт менше зношує дороги, що сприятиме економії міських бюджетів. Наприклад, у 2020 році підрахували, що економічні переваги їзди на велосипеді для Євросоюзу оцінюються у 513,19 мільярда євро. Ще одна перевага – мобільність. По-перше, велосипеди швидкі. У 2018 році служба доставки Deliveroo провела дослідження. Воно показало, що в містах і передмістях кур'єри на велосипедах пересуваються швидше за всіх, навіть за тих, хто їздить на автомобілях і навіть на скутерах. По-друге, велосипеди, на відміну від автомобілів, доступні більшій кількості людей. По-третє, велосипеди невеликі й буквально мобільні. В умовах криз та знищеної інфраструктури саме велосипеди можуть стати рішенням для громад, коли кожен може розраховувати лише на власні сили. Під час російської окупації Херсонщини у 2022 році місцеві жителі евакуювалися до Зеленодольської громади Дніпропетровщини через поля, зокрема велосипедами. І нарешті остання перевага – велорух – це соціальна активність. Об'єднуючи людей разом, з'єднуючи цілі райони, велосипеди покращують соціальну взаємодію. Такі дані Європейської федерації велосипедистів. Але окрім переваг, велосипеди мають кілька недоліків. Людина на велосипеді фізично менш захищена на дорозі, ніж водій авто. Але твердження, що велосипед сприяє більшій кількості аварій – міф. Європейська комісія зауважує, що чим більше велосипедистів з'являється на дорогах, тим менше буде коефіцієнт аварій. Велосипедисти ставатимуть досвідченішими, а країни створюватимуть необхідну для велотранспорту безпечну інфраструктуру.
Може здаватися, що велосипед не для всіх, що він не може стати інклюзивним транспортом, наприклад, для людей похилого віку чи людей з інвалідністю. Але дослідження показують, що електричні велосипеди можуть сприяти розвитку велоруху серед людей старшого віку. А певні варіації велосипедів можуть підійти для всіх, зокрема людям з інвалідністю. На велосипеді може бути дискомфортно їздити в дощ або після дощу, коли великі калюжі, особливо в холодну пору року. Ще складніше їздити у сніг чи ожеледицю. Втім, мешканців скандинавських країн це не зупиняє. Тож ключовим є питання якісної та доглянутої велоінфраструктури. І наостанок, в електричних велосипедах проблемними є батареї, що шкодять довкіллю. Потрібні додаткові витрати на їх перероблення. Але це все ще в рази менш шкідливо, ніж автомобілі. Зрештою, усі недоліки нівелюються глобальними перемогами велосипеда. Для того, щоб розповісти про них, потрібно згадати глобальні цілі сталого розвитку ООН. Цілі сталого розвитку також відомі як глобальні цілі, ухвалені Організацією Об'єднаних Націй у 2015 році, як універсальний заклик до дій щодо скорочення бідності, захисту планети та забезпечення того, щоб до 2030 року усі люди жили в мирі та достатку. 17 цілей взаємодоповнюють одна одну, дії в одній сфері впливають на результати в іншій, тому в розвитку мають бути збалансовані соціальна, економічна та екологічна стійкість. Йдеться і про подолання бідності, голоду, впровадження якісної освіти та системи охорони здоров'я, і відновлювальну енергію, гідну працю, розвиток міст. Усі 17 цілей ви бачите на екрані. Велорух впливає на 11 з них. Ми вже згадували про вплив транспорту на екологічну безпеку та добробут людей. І в тій же рамковій конвенції ООН визначено, що транспорт відіграватиме значну роль для досягнення цілей. Саме тому велосипед – це крок до підтримки глобальних цілей ООН. Сталого розвитку неможливо досягнути без трансформації управління міським простором. Велосипеди зроблять міський простір безпечним, інклюзивним та зеленим. Отже, популяризація велотранспорту – це питання не лише особистої вигоди, а й глобального розвитку людства. Обираючи велосипед, ви обираєте трансформацію свого міста. А як саме обрати ваш транспорт та якими взагалі бувають велосипеди, про все це в наступному відео. До зустрічі!